Uno, dos, tres, bongo. Hora. Cinco, seis, siete. Cinco, seis, siete.
Додаймо вогнику. В Івано-Франківську набуває популярності латиноамериканська культура соціальних танців. Замість клубних вечірок місцева молодь все частіше цікавиться танцювальними класами запальної сальси. Цей ритмічний танок родом з американського континенту. Набув популярності в Україні наприкінці дев'яностих. Одним з першовідкривачів заокеанського стилю на Прикарпатті став Максим Слободян. Каже, колись танцем з перчинкою цікавилися одиниці.
Перша школа, яка була в Україні заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, власне. Рейнальдо Паулі її заснував, кубинець. Якраз, до речі, він і був моїм наставником в свій час. Це було студентські ще юні роки. Десь приблизно в дві тисячі третьому році якраз я прийшов на танці. Спробував, сподобалось, і, відповідно, вже відтоді постійно і займаюся.
Майстер-класи сальса танцю зазвичай розпочинаються з базових па. Основні рухи складаються зі швидких та повільних кроків під чотири ударні ритми та оберти. Навчитися рухатися в стилі сальси можна за кілька занять, кажуть досвідчені танцюристи. Потрусити бедрами на паркеті можуть люди різного віку. І додають, потрібно повністю віддатися ритмічній музиці і довіритися партнеру.
Ці танці, вони адаптовані під те, щоб розвивати цілу культуру. Тобто, ви вивчаєте танці для того, щоб їх практикувати. Це раз. І другий момент, це не йдуть як заучені постановки. Часто буває, до речі, люди помиляються, коли думають, що коли наші ребята там, е, народ танцює, вони думають, що це якісь заучені номери. Ні, такого немає. Тобто ніколи пара не знає, що буде робити наперед. Тобто ви вивчаєте певний набір елементів і потім як з конструктора учите, вчитеся імпровізувати іменно.
Під час виконання сальси не обов'язково мати постійного партнера. В цьому полягає сенс латиноамериканських танців, кажуть танцюристи. І додають, з партнером знайомляться не до початку танцю, а під час.
Ну, я скоріше для себе танцюю. Для себе це відчуття, це відчуття музики, це відчуття партнерки, це відчуття колективу. Напевно, це найважливіше. Танець швидкий, танець е, веселий. Напевно, це, це за те, що я його люблю.
Мій товариш, який вже довший час займався танцями, запросив мене на заняття, сказав: ходи, це дуже цікаво, подивишся, тобі має сподобатися. І я не відмовилася, тому що танці для мене одна із частин мого життя, і я давно хотіла займатися чимось таким цікавим. Тому я погодилася і абсолютно не жалію про це. Я задоволена, що я тут. Ми одна велика дружна сім'я.
Уроки сальси можна проводити як в спеціальних закладах, так і просто неба, розповідають танцюристи. Головне – створити відповідну атмосферу. Цього разу майстер-клас відбувся в приміщенні пабу «Бібліотека». В адміністрації закладу намагаються всіляко підтримувати молоді таланти в різних мистецьких жанрах.
Головне, щоб вони були сміливі, не боялися, приходили до нас. Ми надаємо, ми допоможемо їм всім, в крайній мірі. І, і звуком, і апаратурою, і приміщенням, звукорежисер, все, все повністю. А все решта лишається за ними.
Латиноамериканська програма налічує понад півсотні підвидів, тож кожен бажаючий може знайти собі танець до душі.